Небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє царство і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Придіть, поклонімось Цареві нашому Богу, придіть, поклонімось і припадімо до самого Христа, Царя і Бога нашого. Придіть, поклонімось і припадімо до самого Христа, Царя і Бога нашого. Боже, на поміч мені прийди, Господи, поспіши допомогти мені, нехай постидяться і осоромляться ті, що шукають душі моєї, нехай відступлять осоромленими ті, що шукають загибелі моєї, нехай біжать назад ті, що кажуть мені добре, добре, але нехай зрадуються і звеселяться ті, що шукають Тебе, Боже, і ті, що люблять спасіння Твоє, нехай завжди кажуть, великий Господь, а я немічний і убогий, Боже, допоможи мені, Ти поміч моя і Спаситель мій, Господи, не забари.
Помічник і покровитель, був мені на спасіння. Він Бог мій, прославлю Його, Бога Отця мого, і возвеличу Його, славного прославився. Помилуй мене, Боже, помилуй мене.
Перевершив я Каїнове вбивство і свідомо став убивцею душевного сумління, оживив плоть і поборював душу злими моїми діяннями.
Помилуй мене, Боже, помилуй мене.
Не уподібнився я, Ісусе, праведному Авелю, і ніколи не носив тобі ні дарів приємних, ні діл богоугодних, ні жертви чистої, ані життя непорочного.
Помилуй мене, Боже, помилуй мене.
Подібно до Каїна, окаянна душе принесли ми Творцеві нечестиві діяння і жертву порочну, і все нікчемне життя разом, тому і засуджені.
Помилуй мене, Боже, помилуй мене.
Оживотворив ти, творче, земний порох і дав мені плоть і кості, дихання та життя. Але сотворителю мій, визволителю мій суддє, прийми мене, що каюся.
Помилуй мене, Боже, помилуй мене.
Сповідую тобі, Спасе, гріхи, що вчинив, душі й тіла мого рани, бо їх заподіяли мені, мов розбійники, внутрішні убивчі помисли.
Помилуй мене, Боже, помилуй мене.
Хоч і згрішив я, Спасе, але знаю, що ти чоловіколюбець, караєш милостиво і гаряче милуєш, і бачиш сльози плачу мого, і поспішаєш, як люблячий батько, що кличе блудного.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові.
Присносущна Троїце, в якій поклоняємось єдиному Богу, зніми з мене тягар гріхів моїх, і як милосердна подай мені сльози розчулення.
І нині, повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Богородице, надіє і заступнице усім, хто, хто тебе прославляє, зніми з мене важкий тягар гріхів моїх, і як владичиця чиста, прийми мене, що каюся.
Слухай, говоритиму і оспіваю Христа, що від Діви нетлінні грішного. Помилуй мене, Боже, помилуй мене.
У ризі тіля його.